Після чергового зречення від гетьманства Юрія Хмельницького претензії на гетьманську булаву Лівобережжя висунули Яким Сомко та Василь Золотаренко. 27 червня 1663 року на околиці Ніжина розпочалася козацька рада, на яку прибуло московське посольство з військом. Брюховецький зумів знайти підтримку козацьких низів, а також міщан і селян, і був обраний гетьманом Лівобережжя, а опоненти були заарештовані і страчені. Після Андрусівського перемир'я 1667 року Брюховецький примирився із правобережним гетьманом Петром Дорошенком і домігся вигнання всіх московських військ з Лівобережжя. Вимогу Дорошенка зректись булави заради об'єднання України Брюховецький сприйняв як зраду і присягнув на вірність Туреччині. Це не знайшло підтримки у низового козацтва, і 17 червня 1668 року під час битви біля Опішні він був схоплений, виданий Дорошенкові, за наказом якого був забитий до смерті.